Нагадаю, що Сполучені Штати оголосили нові санкції проти Росії за порушення глобальної заборони на хімічну зброю і фактично визнали повністю доведеним той факт, що росіяни використовували хімічну зброю проти українських збройних сил, а конкретно то хлорпікрин. От з цього почнемо розмову з Іваном Киричевським, експертом інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Іване, вітаю.
Вітаю.
Пане Іване, чи правильно я розумію, що коли ми кажемо заборонена хімічна зброя, це взагалі тавтологія, тому що вся хімічна зброя заборонена, чи є якісь винятки?
Ну, знаєте, з формальної точки зору хіба що можна подумати про сльозоточивий газ, який там може використовуватись в поліцейських засобах. Ну, тобто, але і це, знаєте, якби в руках росіян навіть це перетворилось на неконвенційну зброю, тому що з великим рахунком той самий хлорпікрин можна назвати навіть погіршеною версією сльозоточивого газу. Тобто, якщо в випадку з поліцейським спецзасобом, ну, там хоча б більш-менш гуманний засіб впливу, якщо можна так назвати, то у випадку з росіянам вони навіть це примудрилися перетворити на смертельний засіб. Але, до речі, тут маємо просто зауважити і те, що Захід якось занадто запізнився із санкціями проти росіян за хлорпікрин, тому що, ну, з формальної точки зору, ці гранати К-51, про які там мова, що то вони споряджені хлорпікріном, що росіяни їх регулярно застосовували в штурмових діях проти ЗСУ, от вперше ще використовував Радянський Союз в Афганістані. Тобто санкції про це треба було запроваджувати ще так років 30 назад, ну або от одразу, коли там росіяни в 97-му році оголосили, що вони начебто там утилізували всі запаси хімічної зброї, от тоді треба було і теж от запроваджувати, бо ми, виходить, за великим рахунком, зараз розгрібаємо результати бездії Заходу в цьому напрямку, які мали, ну, хоча ці от контролюючі заходи, щоб росіян не було хімічної зброї ніякої, навіть у вигляді гранат з відповідним газом, ну, мало відбутися ще в 90-х роках. Цього не відбулося.
Ну, а Росію тепер теоретично якось можна за це покарати? Чи тільки санкції, які окремо, ну, от США вводять санкції, і все?
Ну, теоретично так. Ну, це виглядає як теоретичне покарання, але, знаєте, по факту, щоб росіяни не змогли цього робити, ну, їм треба, даруйте, бомбити хімічні, ну, нам бомбити їхні заводи по виробництву цих от хімічних гранат, але питання, де ці заводи знаходяться. Тому от якось, знаєте, вигадати щось такого, щоб росіяни більше не використовували ці гранати на полі бою. Ну, або це, знаєте, хіба що ще один із можливих методів шукати там на рівні країн Заходу, або там, як є в нас відповідні профільні структури, методи непрямого впливу, ну, коли там різні політичні чи економічні важелі шукаються для того, щоб росіяни хоча б при всьому своєму варварстві починали бути менш варварськими, ну, тому що вони теж люблять розкішне життя, наприклад.
Коли ми говоримо про хімічну зброю, то ми з цим хлорпікрином, то ми маємо на увазі тільки гранати, чи можна припустити, що у росіян іще десь є якась заначка, де вони тримають щось таке, що заборонено конвенціями, але дуже хотілося зберегти?
Краще виходити з того, що вони це тримають десь в заначках, що їм захотілося би зберегти, ну тому що навіть якщо у них є така річ, як імітатор атомної бомби, це тобто, знаєте, такий великий взривпакет, в якому там навішано дуже багато різних хімікатів, і росіяни це тримають якраз для або навчання, або демонстраційних заходів, ну бо вибухає ця штука, як атомна бомба. І знаєте, єдине, чим воно відрізняється, там те, що немає явного радіаційного випромінювання, то можна лише уявити, що в них там може лежати. І якщо говорити про гранати, то, можливо, рашисти просто там пішли таким методом пробного шару. От скинути одну гранату, кілька гранат з безпілотників, щоб це потім скинути ще так, щоб можна було зафіксувати результати цього злочину. Ну, вони якось намагалися йти поступово. Можливо, якраз от США нарешті зрозуміли, що якщо росіян не зупинити на цьому етапі, то ворог, ну тобто росіяни спробують повторити щось типу Першої світової війни взагалі, коли хімічна зброя використовувалася аж занадто широко.
Ну, наскільки я вчора перевіряв інформацію, то цей хлорпікрин, він якраз часів Першої світової війни і використовувався. Це не новий винахід якийсь.
Ну і сльозогінний газ того часу. Просто людство з того часу якось еволюціонувало, що застосовувати таку зброю на полі бою занадто жорстоко, і навіть якщо поліцейський спецзасіб, його треба якось так, знаєте, дистилювати і застосовувати в самих крайніх випадках. А росіяни, які застрягли в середньовіччі, так звідти так і не виходять звідти. Просто вони отримали додаткові технічні засоби так, для демонстрації своєї жорстокості.
Пане Іване, можливо, це не зовсім до вас питання, але раптом ви знаєте, якщо є факт використання росіянами таких гранат з хімічною зброєю, ну, з хімічними сполуками, то, очевидно, має бути і наша реакція на це теж. Я зараз швидше про аптечки. Чи означає це, що ми реагуємо і в аптечки для наших захисників обов'язковим елементом мають входити якісь препарати, які будуть рятувати від дії цього газу і цього хлорпікрину?
Я думаю, нам почати треба з того, що ще десь так влітку 2022 року навіть наші західні партнери почали давати будь-яку широку, можливо, технічну допомогу на випадок будь-якого застосування росіянами зброї масового ураження. Чому просто окрема жорстокість росіян? Тому що вони ці гранати скидають в тих умовах, коли бійцю не можна надати дуже швидко там кваліфіковану допомогу, ну, яка необхідна при ураженні хімічними цими засобами. Виходить, в чому от якраз і проблема, що мало того, що вони просто беруть підступний газ, так вони ще застосовують максимально підступно, щоб людину було складно врятувати. А так, ці всі якісь от речі, повторюю, ще з 2022 року, особливо навіть Німеччина давала нам для захисту зброї масового ураження, тоді, коли ми її всі лаяли, що, мовляв, ви нам леопарди не даєте такі нерішучі, а вони нам давали вже засоби на випадок, якби навіть росіяни, не дай Боже, б наважились на застосування тактичної ядерної зброї.
Зрозуміло. Дякую за ці пояснення. Ще одна тема, якраз протиповітряна оборона, яку я хотів з вами обговорити, оскільки президент казав, що нам мінімально потрібно 7 комплексів «Patriot», а до них може бути і багато установок пускових. Але всі сконцентрувалися на «Патріотах» і якось випускаємо з уваги багато інших комплексів, які потрібні, наприклад, для прикриття лінії фронту, для ураження літаків, які скидають каби на нас. На чому зараз ми мусимо ще концентруватися, крім «Патріотів», які, очевидно, прикривають великі площі, які прикривають міста, але вони не можуть прикрити всі стратегічні об'єкти, і в тому числі всю лінію фронту. Що нам іще потрібно і на чому треба наголошувати і чого добиватися?
Ну, якщо говорити про зенітно-ракетні системи, то, знаєте, дуже багато і дуже потужних засобів в теорії може бути хіба що ще в Південної Кореї. У них там є просто така специфічна історія, коли у них їх національний ЗРК створений на основі російського С-400. Не питайте, це дуже довга і складна історія, як <laughs> від росіян до південних корейців перекочувала копія С-400 і копія Іскандера, і як самі корейці змогли це розвинути, причому південні, навіть не північні. Але проблема в тому, що Південна Корея нам поки що засоби ППО продавати не поспішає. А фіксація на Патріоті, вона якраз і виникла тому, що це, можливо, просто найбільш масовий зенітно-ракетний комплекс, який є в західних країнах. Тому що, справді,
І, здається, найбільш дорогий.
ні, ну це ще не найбільш дорогий. Можуть бути ще американський ТААД, котрий протиракетний, котрий може збивати кінжали на будь-якій траєкторії польоту, але там батарея 2 мільярди доларів коштує. Одна батарея. Patriot коштує максимум 1 мільярд доларів, то на експорт. Тому у нас просто немає іншого варіанту. Більш того, нам би вийти на таку ідеальну ситуацію, коли у нас от якраз тилові райони прикриваються різними імпровізованими засобами. Ну, там британці постачають цікавий комплекс імпровізований під ракети АІМ-132, і добре, що він не світиться. Просто головне, що його поява в свій час допомогла відсунути лінію збиття шахедів від безпосередньо Києва десь там куди подалі. І тому шахеди над Києвом давно вже не збивають. А самі ці патріоти, раз це єдиний західний комплекс, який може збивати літаки на дистанції 160 км в такому серійному плані, то от, щоб їх поставити поблизу лінії фронту. Про всяк випадок, заначка така собі на майбутнє. От про С-200 у нас час від часу починають говорити, що там такий ж гарний далекобійний комплекс, але, ну, скажімо так, іранці, на жаль, або, на щастя, проводили от таке натурне випробування, чи можна збити в умовах близьких до бойових літак тактичної авіації комплексом С-200, ну, от, в общем, як виявилося, літак тактичної авіації, ну, тобто навіть, наприклад, носій кабів, він від ракети від С-200 зможе увернутися. Ну, у них просто, знаєте, Аллах, джихад, тому от вони змогли наважитись на таке випробування. Тому в нашому випадку, от навіть якщо хтось згадає про С-200, то це, на жаль, або на щастя, саме такий комплекс, яким збивати такі, знаєте, неповороткі цілі, як там А-50 чи стратегічні бомбардувальники. Носії кабів, ну, зможуть увернутися, на жаль.
Ну, для цього, наскільки я розумію, у нас мають бути F-16. Від F-16 буде складніше втікати носіям кабів.
Ну, у нас Ну, знаєте, про всяк випадок, у нас тут був цікавий момент, що там про F-16 давайте після Пасхи або будуть після Пасхи. Тут просто момент в тому, що ну, навіть коли нам просто країни НАТО давали модернізовані, відповідно, Міг-29, ну ніхто ж не робив там публічних анонсів, не прирізав червону стрічку. Ці літаки просто почали працювати, і росіяни на це собі відчули. Відповідно, коли у нас в небі почне літати щось, від чого росіянам доведеться увертатися з їхніми кабами, я думаю, теж вони про це відчують, і десь згодом ми таки дізнаємось, що да, F-16 вже допомагають як мінімум відлякувати російські носії кабів. Тому що є ще ж такий специфічний нюанс, де там, наприклад, можуть стояти поблизу лінії фронту хоча б старі радянські буки, там, наприклад, не наважуються працювати або російські ударні вертольоти, або російські штурмовики. От там їм доводиться використовувати каби, тому що зона ППО ближньої дії там якраз перекрита.
Угу. А до патріотів повертаючись, тут була інформація недавно про те, що в Ізраїлі громадяни створили петицію до уряду з закликом передати Україні якраз патріоти, які виводять з озброєння цієї країни. Я б хотів, щоб ви пояснили, а що значить, чи потрібні нам патріоти, які виводять в Ізраїлі з озброєння? Бо логіка підказує, що якщо їх чомусь знімають з озброєння, значить з ними щось не так. Нам це треба?
Знаєте, як би вам сказати, якраз там з ними все так, це просто хтось, даруйте, від жиру біситься. Ну тому що в умовах, коли там навіть Ізраїлю є загроза дозвукових крилатих ракет, дронів камікадзе і тому подібне, вважати, що їм не треба ЗРК, які можуть збивати такі загрози. Ну що ж, знаєте, якщо їм це не треба, нам якраз це дуже треба. Тому що в чому специфіка ізраїльських патріотів? Там версія ПАК-2, яка якраз орієнтована на або збиття літаків на дистанції 160 кілометрів, або там дозвукові крилаті ракети і шахеди. Грубо кажучи, ізраїльські патріоти – це то, що доктор прописав для повторення різні Брянської ПВО, ну або різні над Херсонщиною. Тобто це те, що нам треба. Плюс є ще ж такий специфічний момент, що з'явилося, що по Ізраїлю якраз це одночасно дві новини. Перше, оце з патріотами, що вони знімають озброєння, а друге, ну що схоже, США зняли якісь претензії до ізраїльтян в плані їхньої методи, ну, стилю ведення війни в секторі Газу. Або, наприклад, намір атакувати Рафіах, от місто. От що трапилось цікаво на дипломатичному рівні і чому от ізраїльтяни самі заявили, що їм не треба патріоти? Щось от, знаєте, насторожує в гарному сенсі.
Ну, формально вони пояснили це тим, що вони знімають на користь власної розробки David Sling, тобто ця праща Давида. Це їхня розробка.
Але це протиракетний комплекс, це якраз проти балістики, тобто вони не замінять рівноцінним. Тобто, ти знаєте, спроба зберегти гарну міну при поганій грі.
Ну, в такому разі ви припускаєте, що ми можемо отримати якісь бонусні патріоти. Ну, не факт, що про це оголосять на весь світ, але десь до тої цифри 7 патріотів, які нам потрібні, заявлені президентом, ми можемо дотягнути?
Можемо. Тут, правда, не буде швидко, тому що американці підраховували, що їм десь знадобилося, коли вони вперше давали Patriot, 120 днів, ну, від моменту оголошення, навчання і пересилання. Ну, але от, да, перспектива дотягнутися до цих 7 Патріотів, про які казав президент, от вона нам стає ближчою. Просто це буде відбуватися якось так трошечки кулуарно.
Ну а боєприпаси до них є в достатній кількості?
Ну, знаєте, цифра обмежена по ракетам, там де 450 одиниць на рік, це проти ракетам ПАК-3, які збивати кінжали. А якщо говорити про проблему, що нам треба якось збивати російські літаки з кабами, то там ситуація з ракетами простіша.
Ну і знову ж таки, ми повернемося до того, що ми чекаємо F-16, а збивати літаки з кабами буде, напевно, простіше все-таки F-16 і дешевше.
Чому?
Ні?
Чому? Знаєте, все працює в комплексі. Якщо у нас раптом ще й навіть буде така гарна... Ну, скажімо так, в чому вдалося дуже так просадити потенціал російської авіації, навіть не маючи відповідних засобів. Це коли була тактика, коли наші льотчики буквально заманювали російські літаки під позиції наших ЗРК. Ну, відповідно, якщо раптом от з появою цього оркестру F-16 і Patriot вдасться повторити такий фокус, ну, тобто заманювати російських льотчиків під зону ураження, то, знаєте, ніхто ж проти не буде, всі будуть тільки за, якщо знову будуть, знаєте, оновлюватися цифри по втратам російських літаків регулярно.
Всі будуть обома руками по цей бік російсько-українського кордону. Дякую, пане Іване.